Іспанський привіт! У Білу Церкву завітав меценат, який допоміг облаштувати укриття для учнів Білоцерківського ліцею іноземних мов гімназії №9. Як стверджує директорка закладу Олена Ткач, сховище відповідає усім нормам. Є вентиляція, освітлення, санвузол, меблі та протипожежне обладнання. Благодійник Андрес Торрес вже вдруге приїхав у гості до школярів. Цього разу особисто хотів перевірити стан укриття. Зустріли волонтера концертом. Також діти могли з ним поспілкуватись іспанською мовою.
Я був військовим журналістом, я завжди розповідав про війну та був у багатьох країнах та бачив це вживу. Після всього, що я бачив в світі і бачив війну в Україні, я не міг залишитись бездіяльним, я вирішив, що буду допомагати всім, чим зможу. Чому Біла Церква? Тому що я завжди бачу у цьому місті людей, які згуртувались і хочуть щось зробити. Якщо ми даємо гроші, але люди нічого не роблять, ми нічого не зможемо зробити. А в цьому місті вони дійсно хочуть щось зробити, тому це було легко і тому ми тут.
Я десь глибоко переконана, що сам Господь Бог послав нам пана Андерса, і який допоміг вирішити найважливіше питання. Діти не навчалися, діти були вдома, да, було налагоджено дистанційне навчання, але, повірте, для початкової школи, для п'ятикласників це не навчання, це просто мука. І в якийсь певний момент просто наш поріг переступила людина, якій, чесно кажучи, я навіть з першого разу не повірила, що він зможе це зробити, тому що кошти були потрібні дуже величезні, підвал дуже великий, він був в дуже такому страшному стані, робіт потрібно було зробити дуже багато, але він дотримав свого слова, він проплатив повністю 65 тисяч євро на те, щоб зробити нам майже 600 квадратних метрів укриття. Наразі нам добудувала уже міська влада ще 220, і ми вже маємо укриття для повністю всіх учнів, які навчаються у нашому закладі.